Святий Архангеле Божий, Селафиїле, вислухай молитву того, хто молиться, навчи мене молитви смиренної, зосередженої та розчуленої. О великий Архангеле Божий, Селафиїле, ти молишся Богові за людей віруючих. Умоли Його милосердя за нас грішних, щоб визволив нас Господь від усіх бід і скорбот, і хвороб, і від наглої смерті, і від муки вічної, і щоб сподобив нас Господь Царства Небесного з усіма святими на віки вічні. Амінь.